Я ніколи не розуміла, чому мій чоловік так ставиться до своєї матері. Він просто прибігав за першим покликом, намагався вгодити, передбачити потреби, і це після того, що він від неї зазнав. Чоловікові зараз 60 років, але він і далі намагається задобрити свою матір, яка вже й не пам'ятає, що нині за день, але пам'ятає, що не так зробив Михайло. Справа в тому, що вона привела мого чоловіка на світ від невідомо кого. Нікому не признавалася, хто батько, а потім їй пощастило вийти заміж за шахтаря, і тому було байдуже, що у неї син, адже йому була потрібна дружина. Проте вони недовго жили в шахтарському поселенні, а чоловіка просунули по лінії партії, і він вже в місті отримав квартиру, і стали вони жити, мов у Бога за пазухою. Єдине, що свекруху засмучувало, то наявність сина, проте дуже скоро почала вона приводити на світ синів своєму чоловікові, і старший став їм за няньку і відповідальним за будь-що в квартирі. Щось зламалося, розбилося, порвалося, мати вже спуску Михайлові не давала. Дітей своїх від другого чоловіка любила дуже сильно, а от старшому синові діставалися лише відповідальність та зауваження.